О, рівняємо хребти. Недорого. Маємо такий тренажер. О, зараз покажемо ближче. Я не знаю, чи я правильно роблю, чи ні. Але якось таке. Є у нас такий тренажер повністю новий. Просто стояв без діла, то можемо продати. Дай камеру. Тут знизу береш, піднім, під, піднімається положення. Валіки все цілі. Нема ні, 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 не, не є потріскані, вони м'які. Нема на них царапин. Ш- е, Тканина вся ціла. Ніде на сонці не вигорівши, нічого. Трошки з пилюки його стріпав і все. Кому цікаво, звертайтеся.